Котик і півник. Жили були собі котик і півник. Котик був роботящим та розумним, а півник гарним та веселим, але довірливим і трохи легковажним. Котик завжди турбувався про господарство, варив їсти, прибирав, а півник пісні співав. Одного разу котик сказав півникові: «Півнику, братику, я маю піти до лісу по дрова. Будь уважним, зачини хатинку і нікому не відчиняй». «Добре. Котику, братику, я все зрозумів», – відповів півник. Котик пішов, а півник залишився вдома. Але тут під хатинку підкралася хитра лисичка. Постукала вона у двері і проспівала солодким голосом: «Півнику, півнику, виглянь у віконечко, подивися, яка я гарна!» Півник відповів: «Котик наказав мені дверей не відчиняти». Лисичка почала ще голосніше співати і хвалити півника. «О, який ти гарний, півнику, співаєш краще за всіх. Виходь до мене, я тебе ще більше похвалю». Півнику було приємно слухати добрі слова, і він забув про котикові настанови. Відчинив двері, а лисичка схопила його та й побігла до свого лігва. Але котик не забарився. Повернувся додому, побачив, що півника немає, та зрозумів, що трапилося. Узяв він мішок і сокиру та й вирушив визволяти свого друга. Підійшов до лисичиного лігва і почав співати. «Я несу мішок на плечах, я сокиру гостру маю. Лисичко, лисичко, півника віддай!» Злякалася лисичка, випустила півника, а сама втекла в ліс. Котик і півник повернулися додому. Котик сказав: «Бачиш, півнику, що стається, коли когось чужого слухаєш? Більше не буду», – пообіцяв півник. З того часу півник завжди слухався котика, і жили вони дружно та щасливо.